Всім привіт! Сьогодні поговоримо про клас. Клас для генерації псевдовипадкових чисел. Клас Random. Для цього використаємо його у програмі, створимо об'єкт цього класу і будемо використовувати його методи. Досить часто він може бути використаний як і в реальних задачах, так і в задачах навчальних цілей, які задають в коледжах, університетах. Може бути використаний як для генерації чисел масиву, для того, щоб не заповнювати їх з консолі або задавати в програмі, так і може бути використаний, знову ж таки, для інших навчальних та реальних задач. Будемо генерувати зараз числа з допомогою одного. Розглянемо декілька методів. Почнемо з методу Next. Клас містить метод Next, який дозволяє генерувати число, ціле число, ціле додатнє число. Оскільки по замовчуванню в C# цілим числом вважається число типу int 4 байти, то відповідно таке число буде згенероване. Далі, якщо нам потрібно для прикладу число від 0 до 100, то ми можемо ось, наприклад, ось так. Як один з варіантів, зараз ми перейдемо до іншого методу, але хочу вам показати в даному випадку, що буде. Буде то велике число ділитись на 100 і буде остача від ділення. Зрозуміло, що остача, залишок від ділення буде від 0 до 100. І тим самим ми будемо генерувати числа від 0 до 100. Як бачите, тут є так. Але для чого так нам робити, якщо метод, той же метод Next, є його інша версія, перевантажений метод, який дозволяє задати параметр, максимальне число, до якого будуть генеруватись числа. Як бачите, знову ж таки, наш четвертий рядок, який виводить вже згідно цього методу з одним параметром, генерує число в межах від 0 до 100. Знову ж таки, іноді потрібно може буде і від'ємні цілі числа.
То для цього що ми можемо зробити? Ми можемо, для прикладу, генероване число, яке генерується від 0 до 100, відняти 50. Ми ж не знаємо, яке буде число згенероване. І тим самим ми розмежуємо наші числа на від'ємну частину і на додатню. Тобто вони будуть розподілятися від мінус 50 до 50. Є. Що хотілося зауважити, для прикладу, хто вивчав C++, то там, якщо ж подібну для генерації програмку написати, там постійно при кожному запуску програми генеруються одні ж і ті ж числа. Для зміни цього нам там потрібно було викликати спеціальну функцію. Тут ж такого немає. Тут, бачите, кожен запуск програми генерує інші числа. Тому, так, це ми зробили. Тепер, маючи ціле число, ми можемо з нього зробити відповідно і дробове. Як ми можемо зробити? Дробове у плані цілої і дробової частини. Як бачите, ось, для прикладу. Ну і тут ми можемо собі маніпулювати. Зрозуміло, що на більше число поділивши, згенероване в результаті буде менше. Так, але знову ж таки, для чого так робити, якщо в нас є спеціальний метод NextDouble, до якого ми зараз прийдемо. Так, підведемо ще підсумки. Для прикладу, метод, який генерує числа від 0 до 100, може бути заданий відповідно методом з одним параметром, або може бути отриманий з методу Next через остачу від ділення. В даному випадку ці два методи генерують від 0 до 100. Далі цей метод генерує число від мінус 50 до 100, але ми можемо задати більш правильно і використати інший метод з двома параметрами, який буде генерувати від мінус 50 до 50. Знову ж таки, Є, як бачите, ми можемо все утворити з методу next. Будь-яке число по великому рахунку ми можемо утворити з одного методу next. А можемо отримати і краще їх, скажімо так, використовувати спеціальні методи, перевантажені версії, наприклад, next, яка згенерує від 0 до 100. Перевантажена версія ще одна next з двома параметрами, яка генерує від мінімального числа до максимального. Тобто генерує число в проміжку такому-то. І взагалі ми можемо отримати дробове число, але в нас є ще ж метод, який може згенерувати зразу ж дійсне число, зразу дробове число. Єдине, що він тут генерує від 0 до одиниці, але з допомогою звичайних арифметичних операцій ми можемо це число привести до будь-якого. Для прикладу, помноживши на 1 мільйон, ми отримаємо число від 0 до 1 мільйону. І крім того всього, не просто число від 0 до мільйону, а число ще й з дробовою частиною. Так, аналогічно, віднявши 500 тисяч, ми розподілимо значення рівномірно між від'ємними і додатніми. І у нас буде число генеруватись від мінус 500 тисяч до плюс 500 тисяч. Так, але іноді нам потрібно дробове число з певною кількістю знаків. В цьому випадку ми можемо використати спеціальний метод round класу Math. Він є вбудованим класом, просто писати і використовувати його метод. Принаймні в версії C# 10 не потрібно підключати. Так, тепер, в даному випадку, коли ми ось так зробимо, то ми взагалі заокруглимо і відкинемо дробову частину. Тобто дробова частина буде заокруглена до найближчого цілого числа. Останнє, бачите, наше число. Це можемо видалити, щоб нам... Але нам іноді може потрібно два знаки після коми. Якщо ми говоримо про якісь речі, наприклад, про грошові одиниці.
Тут тільки один знак після коми, оскільки, напевно, інший знак нулем є. О, бачите, 2. Є. В даному випадку що робиться? Генерується число від 0 до 1, множиться на 10 тисяч, віднімається мінус 5 тисяч. В даному випадку число буде від мінус 5 тисяч до плюс 5 тисяч. І, крім того всього, ми заокруглюємо до двох знаків після коми. Тепер, маючи ці всі числа, ми можемо, для прикладу, згенерувати масив чисел. Для цього нам треба цей масив визначити. Для прикладу зробимо масив int, хай буде якийсь масив A, new int. Так, стоп. Хай буде ось так. Що то я заплутався з цим визначенням зараз, секундочку. Ось так. Іноді плутаєшся з визначенням, їх там багато, в принципі, різних і на різних мовах по-різному трішки. Так, тому маємо масив. Тепер ми хочемо його заповнити цілими числами, відповідно. Для цього використаємо деяку проміжну змінну, яка буде індексувати наш масив, яка буде послідовно брати елемент масиву і записувати в нього значення. Тому, знаючи, що у нас елементів 10, ми можемо тут поставити до 10. Це буде означати, що ми генеруємо від 0 до 10, тобто звертаємося до кожного, по суті кажучи, елемента масиву. Можемо тут поставити не 10, можемо тут поставити А з відповідним методом. Так.
Так, це довжина масиву. Ну, в принципі, просто вона тут, ми можемо поставити її. І можемо ще знайти, крім того, за допомогою getUpperBound. Але зараз про це не будемо зосереджуватися на розмірах масиву, тому подібне. Тому згенеруємо. Як ми згенеруємо? У нас є доступ до кожного елемента через індекс. Тепер ми можемо за допомогою класу, за допомогою об'єкту класу, кожному значенню задати, для прикладу, можемо не використовувати ніякий параметр. І після цього зразу ж виведемо на консоль, щоб бачити результат. Виходить, що ми зразу будемо записувати в елемент і зразу ж будемо той елемент виводити. В тому ж циклі ми могли би використати ще один цикл, але ми це зробимо в цьому одному. Тепер запустимо і бачимо наші згенеровані числа. Поставимо для прикладу від мінус 100 до 100. І бачимо наші числа від мінус 100 до 100. Перше число, воно виводиться ще за допомогою NextDouble. Тепер ще хотілося сказати про ще один метод, який автоматично заповнить масив. Метод NextBytes. Як він працює. Нам треба визначити відповідно масив байтів. А, стоп, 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 стоп. У нас вже ж є масив А. Хай буде B. Після цього для методу, для об'єкту класу викликаємо метод NextBytes. Відповідно, тут зразу є, бачите, нам підказує, що ж робити. І в даному випадку цими двома рядками ми заповнимо наш масив, який складається з 10 елементів. І після цього ми можемо зразу вивести, щоб побачити результат. Єдине, що це нам тут зрозуміло, що не потрібно. Тут у нас має бути вже B, B. І тут у нас має бути B. Запускаємо.
У нас тут все збилось на кучу, тому це вже можемо видалити. Або закоментувати, або видалити. Видалимо. Це теж ми розібралися з методом NextDouble. Ну і, як бачите, генерується значення в діапазоні 1 байту для масиву байтів. Так, в цьому відео ми розібрали з вами методи генерації чисел та як їх використовують для заповнення масивів, тобто для задання значень елементам масивів. Про масиви можна почути в інших моїх відео, які теж можете знайти тут же на цьому каналі. В принципі, це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо вподобайки.